Парафіяни українських церков в Америці допомогли зібрати кошти на десять хамерів для наших захисників.
Ми з чоловіком живемо в Америці вже понад шість років і хочемо сказати, що ми дійсно переживаємо за Україну. Ми не забуваємо, що війна ще триває. І кожного разу, навіть сьогодні в нас Великдень, ми прийшли до храму святого, ми молимося і щиро переживаємо за наших воїнів. Адже молитвою і працею можна допомогти.
Люди охоче кидають гроші, допомагають. Маленьких донатів не буває. Ми робимо свою волонтерську справу і допомагаємо нашим хлопцям.
Вартість одного автомобіля, враховуючи техогляд та доставку, близько тридцяти тисяч доларів. Благодійники розповіли, що біля кожної церкви, яка взяла участь у цій акції, поставили вже знайдений хамер, щоб люди бачили, на що вони дають свої пожертви.
Сьогодні отримав телефонний дзвінок від одного чоловіка, який чув про те, що ми хочемо автомобіль відіслати. Каже, я також маю автомобіль і хочу його також відіслати. Він поремонтований, Volkswagen Touareg. Привезу завтра разом з тайтлом, очі, я хочу, щоб ви переслали, куди потрібно. Там, де потрібно, де ви вважаєте, що ви знаєте хлопців особисто, де потрібно, і так є. І такі для мене це чудеса, знаєте. Це, це якраз є чудо вияв, коли люди приходять і, і кажуть, окей, ми хочемо допомогти. Тому інакше не може бути.
Наша парафія так само долучилася до цієї акції, і ми збираємо, щоб придбати а, цей гамві від нашої парафії. І ми збираємо кошти, але ті кошти то не є тільки доларовий еквівалент. Ті кошти в першу чергу є знаком і символом нашої єдності з нашою батьківщиною.
За минулий рік благодійна організація передала вже двадцять три хамери.
На сьогоднішній день ми, Help Heroes of Ukraine, маємо офіційні дозвола від американського уряду, що дає нам змогу доставляти ці машини українським захисникам. Це стало дуже знаковою подією, тому що е, з нас взяли приклад інші міста, не тільки Чикаго, так, такі ж самі збори відбуваються у Клівленді, штат Огайо, а також у Детройті, штат Мічиган, де люди, власне, теж об'єднуються, об'єднуються навколо церкви для того, щоб допомагати Україні, а в першу чергу, щоб ми могли купити ось такі хамери.
До того ж, представники благодійної організації та небайдужі українці за кордоном вже зібрали чимало і іншої допомоги для наших захисників. Таким чином вони передали вже більше трьох тонн різноманітних речей для Зе Се У.